Ле, у тебе сьогодні день народження. Я хочу привітати тебе і розповісти усім, яка ти у мене чудова.
Народження, Ле.
Так, у тебе складний характер. Так, друзям буває тяжко із тобою.
З днем народження, Ле. З днем народження, Ле.
Та ми з тобою завжди удвох.
З днем народження, Ле.
Я кажу усім, у мене чудова сестра, і я її дуже люблю. Ле, з днем народження!
Народження, Ле. З днем народження, Леха. З днем народження, Ле.